Найважча посівна кампанія за роки незалежної України, дефіцит палива та обігових коштів, обірвана логістика. У 2022-му в умовах війни на українську аграрну та промислову сферу випали надскладні випробування. Проте аграріям вдалося гарантувати продовольчу безпеку держави, спільно крокуючи до перемоги. Про те, як працювала сільськогосподарська сфера Хмельниччини в умовах повномасштабної війни, розповість начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької ОВА Олег Омелянюк. Вітаю! Тож як війна вплинула на врожай та роботу сільського господарства Хмельниччини і з якими викликами вам довелося зіштовхнутися на початку?
З початку війни аграрії Хмельниччини дійсно зіткнулися з великими проблемами в своїй роботі. Зокрема, це відсутність обігових коштів, низька реалізаційна ціна на сільськогосподарську продукцію, це на рівні собівартості до 5 тисяч гривень на зернову групу, значне здорожчання матеріально-технічних ресурсів, насамперед міндобрива, насіння, паливо-мастильні матеріали, висока ціна на газ, відсутність електроенергії, аварійні відключення, проблеми з реалізацією готової продукції, руйнування логістичних ланцюжків перевезення, тобто немає експорту, немає куди збувати, ну і кадрові проблеми, в основному такі загальні.
Наскільки важкою була посівна в умовах війни і як ви боролися з дефіцитом палива?
Незважаючи на військовий стан, нестачу ресурсів та складні погодні кліматичні умови, агроформування області все ж таки зуміло посіяти 880 тисяч ярих зернових культур. Всі посівні роботи були проведені в визначено оптимальні терміни з використанням всіх технологічних процесів. Основною причиною ефективного процесу було те, що основні ресурси насіння, добрива, паливо тощо було закуплене підприємствами ще з осені, тому з осені минулого року, тому для посівної, яка заходила на 22 рік, практично ми були готові заздалегідь.
У якій галузі в регіоні найбільше скористалися фінансовими можливостями, наданими урядом та партнерами з-за кордону?
У зв'язку з війною державні програми не працювали взагалі, так як всі кошти були спрямовані на Збройні Сили України. Але працювала єдина програма, якою користувалися аграрії, це доступні кредити 5-7-9. Тобто в межах якої 36,5 тисяч аграріїв України за 2022 рік залучили кредитів майже на суму 79 мільярдів, в тому числі Хмельницька область залучила 4 мільярди гривень. В основному ці кошти пішли на посівну кампанію, на паливомастильні, на добрива, на насіння. Крім того, через Державний аграрний реєстр здійснювався прийом заявок на одержання спеціальної бюджетної дотації за рахунок іноземних коштів. Підтримка здійснювалася за двома напрямками, а саме це відшкодування за гектар землі і тобто за одиницю оброблюваних угідь і за утримання курів усім форм продуктивності. Дана програма розрахована для товаровиробників сільськогосподарської продукції як фізичних, так і юридичних осіб, які зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, відповідають необхідним умовам. За вересень-жовтень 2022 року 2292 агровиробники області подали заявки для отримання коштів за вказаним напрямку на суму майже 91 мільйон гривень. Всього за поточний рік на розвиток сільськогосподарської галузі України донорами виділено майже 2 мільярди гривень, в тому числі Хмельниччина скористалась 110 мільйонів.
Поговоримо про гранти для створення бізнесу. Скажіть, будь ласка, як їх можна отримати в сьогоднішніх умовах?
Ну, незважаючи на простий час, в якому працюють аграрії в цьому році, держава запровадила підтримку агропромислового комплексу. Програма стосується розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства з метою підтримки суб'єктів підприємництва для створення робочих місць, для підтримки економіки і забезпечення продовольчої безпеки. Учасники програми могли бути як приватні підприємці, так і аграрні компанії, фермерські господарства, які мають власності або в оренді землю. Держава допомагала, тобто здійснювалась, державна допомога здійснювалася на умовах співфінансування. Для першої тисячі учасників надавалося 70% коштів з банку і 30% вони платили за себе. Отримані грантові кошти можна було отримати через уповноважений банк при наявності відповідно проєктно-кошторисної документації та заповнивши заяву згідно затвердженої форми. Ну і якщо стосується грантів, то ми ще в цьому році прийняли програму державну по підтримці агропромислового комплексу з 2003 по 2027 рік для підтримки малих фермерських господарств там до 30 гектарів землі. Ну, так як було в нас в минулій програмі, так і на ці послідуючі 5 років прийняли, щоб підтримати меншого фермера.
Скільки господарств на Хмельниччині виявили бажання спробувати власні сили у проєкті «Сімейні молочні ферми», у яких регіонах їх було створено?
Значить, щодо створення сімейних фермерських господарств, Хмельниччина розпочала в першості лідерів дану програму. І з 2018 року завдяки обласній і державній підтримці почали створювати сімейні фермерські господарства. На даний час в області за оперативною інформацією створено 46 сімейних ферм, із них вже дві створені під час війни, тобто в цьому році. Вони займаються різними напрямками сільськогосподарського виробництва, це розведення великої рогатої худоби, молочних порід, свиней, овець, бджіл, вирощування овочів, зернових культур. Ну, якщо зокрема, то сімейних молочних ферм нараховується 27, в Шепетівському районі 13, в Хмельницькому 9, Кам'янець-Подільському 5. Ну, робота на цьому не зупиняється, продовжуємо працювати надалі.
Яка загалом ситуація у сфері тваринництва?
В області по всіх категоріях господарств утримується 233 тисячі голів великої рогатої худоби, без них 120 тисяч голів корів, 381 тисяча голів свиней, 43 тисячі овець кіз і майже 7 мільйонів голів птиці. В порівнянні до відповідного періоду минулого року чисельність молодняку збільшена майже на 2%, свиней на 6%, овець і кіз на 4%, поголів'я птиць на 2,5%. Якщо взяти в порівнянні, то за 10 місяців 2022 року реалізовано 68 тисяч тонн м'яса в живій вазі, вироблено 584 тисячі тонн молока та 784 мільйони штук яєць. В порівнянні до 2021 року виробництво молока зросло на 3,4% і виробництво яєць майже на 30%.
Скажіть, як цьогоріч жнивується? Скільки зерна зібрали на Хмельниччині, і яким є урожай, якщо порівняти з минулим роком, і як щодо інших культур?
Ну, жнива в цьому році практично пройшли вчасно за умови однієї культури. Станом на сьогодні намолочено 3,1 мільйона тонн зерна при середній врожайності майже 69 центнерів з гектара. Це, ну, вже не перший рік Хмельниччина утримує першість в державі по урожайності, так і в цьому році ми навіть в період війни аграрії не опустили планку. На сьогодні ще осталася єдина культура – це кукурудза, якої ми на даний час зібрали 130 тисяч гектарів, це десь біля 60% до того, що було засіяно. Середня врожайність даної культури дає 91 центнер. За підсумками всіх збиральних робіт збираємо, ну, маємо отримати десь в межах 4 мільйонів тонн збіжжя, це на рівні минулого року. Щодо інших культур, то валове виробництво Соняшнику становить 600 тисяч тонн, це 50 тисяч тонн до минулого року. При середній урожайності культури 30 центнерів з гектара. Валове виробництво сої складає 515 тисяч тонн, це плюс 25 тисяч тонн до минулого року, середня врожайність майже 29 центнерів з гектара. Валовий збір цукрових буряків маємо 1,1 мільйона тонн, картоплі в овочі 1,3 мільйона тонн. Ну, вважаємо, що основними продуктами споживання мешканці Хмельниччини будуть забезпечені.
Українські аграрії мали змогу отримати рукава для тимчасового зберігання зерна. Скажіть, скільки таких заяв зареєстрували в регіоні та наскільки дієвою є ця ініціатива?
Ну, у зв'язку з руйнуванням елеваторів і складських приміщень, ну, це більше туди на схід, але так як експорту зерна також не дуже аграрії куди мали продавати, на сьогоднішній день також стало в нас питання збереження зерна, тому завдяки організації ООН впроваджено було грантову програму, згідно якої аграрії Хмельниччини отримали 1004 штуки рукавів. Заявки подали 66 заявок і отримали 1004 штуки поліетиленових рукавів для зберігання зерна і 6 пакувальних машин, які пакують ці рукава. Значить, один рукав може в собі зберігати 200 тонн, зберігання може бути від 12 до 18 місяців і повторно його вже використовувати неможливо.
І наостанок поговоримо про ринок землі. Скажіть, скільки таких угод укладено на Хмельниччині за період війни?
За період війни <clears throat> в області укладено 3765 угод на продаж земельних ділянок на площу майже 7 тисяч гектарів. Тільки з початку грудня ще зареєструвалось 186 угод продажу земельних ділянок на площу 383 гектари.
Дякую вам за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю про те, як функціонувала агропромислова сфера на Хмельниччині у 2022 році, розповів начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької ОВА Олег Омелянюк.